Я вітаю всіх миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати Священне Писання. І тема сьогоднішньої наших роздумів – це урок номер четвертий суботньої школи «Побійтеся Бога і віддайте Йому славу». Пам'ятковий текст записаний в книзі Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тут терпеливість святих, які бережуть заповіді Божі та віру в Ісуса Христа. Ми сьогодні зосередимо на першій частині свою увагу трьох ангельської вістки, а саме першої ангельської вістки. Як же ж нам підготуватися до приходу Ісуса Христа і до зустрічі з Ісусом Христом? Перше, до чого закликає ангел – побійтеся Бога. Коли ми читаємо об'явлення, він говорив гучним голосом «Побійтеся Бога». Що ж, що ж означає боятися Бога? Як нам, християнам, які живуть в цей час, розуміти це запрошення боятися Бога? Грецьке новозавітнє слово, яке в тексті Об'явлення чотирнадцять сім перекладене як боятися, фобос, тут воно вжито в значенні не страх перед Богом, а благоговіння, повага, шанобливість щодо Бога. Воно передає думку про цілковиту, цілковиту вірність Богові і повне підкорення Його волі. Це особливе спонукання серця, зосереджене на Богові, а не на собі. Таке значення цього, цього слова. Якщо ми читаємо з вами біблійні тексти із Старого Заповіту, із книги Повторення закону, шостий розділ, другий вірш, а також Еклезіаста, дванадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Тут ці біблійні тексти пояснюють, що означає боятися Бога. Повторення закону, шостий розділ, другий текст. Що, щоб ти боявся Господа Бога свого, щоб пильнувати всіх постанов Його та заповідей Його, що я наказую тобі, ти й син твій, та син твого сина по всі дні життя твого, і щоб були довгі твої дні. Підсумок усього почутого – це Еклезіаста, дванадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Ці тексти нам говорять про те, що страх перед Богом пов'язаний із послухом Господеві. Ці тексти розкривають зв'язок між страхом Господнім та дотриманням Його заповідей. Боятися Бога – це ставитися до Нього із шанобливістю, Благовійною повагою, яка веде нас до послуху, до послуху. Господь наполегливо закликає спасених благодаттю бути слухняними Його заповідям. Благодать не звільняє нас від послуху заповідям. Євангеліє звільняє нас від засудження закону, але не від нашого обов'язку дотримуватись цього закону. Благодать не лише звільняє нас від вини з наших гріх... за наше гріховне минуле, а й дає нам силу жити побожним життям послуху сьогодні. Тобто боятися Господа – це означає бути слухняним Господеві, дотримуватися Його заповідей. Шанобливе таке ставлення до Господа, воно також запрошує нас поставити Господа в центрі нашого життя. Коли ми читаємо з вами Біблію, то в, в, в Євангелії від Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш, Господь, запро, Господь говорить, що означає поставити Бога на перше, перше місце в своєму житті. Шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, все це вам додасться. І також Колосяна, третій Колосянах, послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, перший, другий вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос, по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. І Євреїв, дванадцятий розділ, перший, другий вірш показує, як ми можемо сьогодні шанобливо проявляти, шанобливо ставитися до нашого Господа. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Центральна битва в останньому конфлікті на землі – це битва за розум. Фактично, це питання відданості Богові та вірності Його волі, питання авторитету Його, Його, Його наказів для нас. У великій боротьбі відбувається остання битва між добром і злом за контроль над нашими думками. Апостол Павло застерігає нас і каже: плекайте собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Прийняти рішення мати розум Христа означає дозволити Ісусові формувати наше мислення, наповнюючи наш розум думками про вічність. Наші дії свідчать, як і про, як, як і, як і про що ми думаємо. Боятися Бога означає поставити Його на перше місце у своєму житті. Тому Павло говорить в посланні до Ефесян, четвертий розділ, восьмий текст. Наостанку, браття, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, про це роздумуйте.
Далі е, ангел запрошує жителів на землі і каже: віддайте славу Богові. Цікаво відзначити, що в Старому Заповіті вислів «віддати славу Богові» часто з'являється в контексті Божого суда, як і у вісті першого ангела. Давайте ми прочитаємо деякі біблійні тексти, які допоможуть нам зрозуміти один із способів, що означає віддати славу Богу. Перший лист до Коринтян, третій розділ, шістнадцятого по сімнадцятий вірші. «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храму, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви». І так, така ж сама думка прослідковується у першому листі до Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш. Апостол Павло запрошує нас до «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». І перший лист до Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, все на Божу славу робіть. Святе Письмо закликає нас прославляти Бога в усіх аспектах нашого життя. Якщо Господь є центром нашого життя, тоді нашим єдиним бажанням буде прославити Його і нашим харчуванням, одягом, розвагами, спілкуванням з іншими. Ми віддаємо славу Богу, відкриваючи світові Його характер любові через виконання Його волі. У світлі останнього суду на землі це питання стає вкрай важливим. Через те апостол Павло в посланні до Римлян, дванадцятий розділ, перший, другий вірш закликає: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Коли ми беремо на себе зобов'язання боятися Бога, віддати Йому славу цьому усьому, що, що робимо, що, присвячуючи всі свій розум, тіло і емоції, це є справжнє духовне служіння Богові, <clears throat> повне посвячення Йому. До того ж, послух Господу є справді важливим питанням у світлі Божого суду. І е, люди, які бояться Бога, які віддають славу Богові, вони в книзі Об'явлення охарактеризовані такими словами. чотирнадцятий розділ, дванадцятий текст ми читаємо: «Тут терпеливість святих, які бережуть Божі заповіді, а також мають віру Ісуса Христа». Це характеристика вірного Божого народу в останні дні. Проте єдиний спосіб дотримуватись Божих заповідей тоді і тепер, згідно з цим текстом, є тільки через віру в Ісуса Христа. Віра – це дар кожному віруючому.
Коли ми виявляємо віру, і Святий Дух вкладає в наші серця, якого Святий Дух вкладає в наші серця, вона зростає. І дуже важливо пам'ятати, що ми маємо того, хто завжди готовий нам підтримати, допомогти в нашому християнському житті. І ці біблійні тексти, які нам пропонувалося прочитати, вони підбадьорюють нас в цьому. Послання до Євреїв, четвертий розділ, чотирнадцятий по шістнадцятий вірш, ми читаємо: «Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Тож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, і щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступатися». Тому, дорогі, хочу запросити всіх нас словами першої ангельської вістки: «Побійтеся Бога і славу віддайте Йому».